Добрий вечір. У ефірі «Ukrajinska panorama». Вітаємо вас у нашому студіо. Багатющий скарб звичаїв нашого народу ми отримали у спадок і мусимо зберегти його і, нічого не втративши, передати дітям, щоб не перервався зв'язок поколінь, щоб зберегти генетичну пам'ять нашого народу. Дбайливо ставляться до збереження культури і звичаїв наші українські товариства. Одне з них – Товариство плекання української культури «Коломийка» із Сремської Митровиці. Сьогодні вам представляємо річний концерт, який відбувся двадцять першого січня у міському театрі імені Добріца Мілутинович. Кожного року у січні місяці, коли ще панує святкова різдвяна атмосфера, Товариство плекання української культури «Коломийка» організує річний різдвяний концерт. Наш український народ із великою пошаною ставиться до різдвяних свят, традиції святкування яких передаються з покоління в покоління. А саме тому у товаристві плекання української культури «Коломийка» зі Сремської Митровиці вже традиційно частину річного концерту присвячують прекрасним українським звичаям святкування Різдва Христового. Концерт почався виступом Ані Лищук, яка заспівала коляду «Тиха ніч».
Цілий світ любов'ю спас, вітай нам, святе дитя, свята ніч настає, ясний сплеск з неба без, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас.
Після першої частини концерту, присвяченої різдвяним традиціям, ведуча Олександра Буха привітала гостей та всіх присутніх. Справжні перлини наших товариств – діти. На сцені дитячий оркестр культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка «Скули» виконує декілька мелодій, колядок та декілька різдвяних вінчованків. Одержують великі аплаузи.
Драматичний гурток культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка з Кули та діти, які вивчають українську мову з елементами національної культури у початкових школах у Кулі, виконали виставу «Чарівний перстень». Виставу підготували Петро Курман, хореограф Таня Литвинчук, костюми підготували Зоріца Йованович, а музику Василь Дацишин. Прекрасні голоси Ані Лищук і Марії Ляхович та Валентини Налисник зворушили зал.
Люба матуся і любий татусь, для вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь, щиро вам ноги вклоняюсь, за мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати, любити, мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго й вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Майбутнє молоде покоління товариств участь беруть завжди і всюди. Голова Коломийки Микола Ляхович звернувся до присутніх та вручив грамоти подяки гостям та за окремий внесок у праці членам Товариства плекання української культури «Коломийка» Ненаду Лищуку та Тані Налисник Михайлович. Неабиякі хвилювання і гучні оплески викликав у присутніх виступ наймолодших членів майбутнього цього товариства. Саме перша частина концертної програми була присвячена дитячій творчості. Програма почалася виступом дітей, які навчаються української мови у початковій школі імені Йована Поповича у Сремській Митровиці. Діти виконали коляду «Вифлеємський днесь Марія Пречиста». Галина Сем'янів і Стефан Шкільній продекламували вірші, а Валентина Налисник заспівала пісню «Україна», молодіжний танцювальний ансамбль виконав танець «Чобанські ігри», а Марія Ляхович – пісню «Батькам». Також брали участь і молодіжний ансамбль, який виконав танець «Українська сюїта», а Аня Лищук заспівала ще пісню «Стоїть гора високая». Присутніх зачарували дзвінкі дитячі голоси, їхня безпосередність, радісні усмішки.
У річному концерті взяли участь і гості, хор «Русинські зраці». А в продовженні програми всі учасники коломийки, вокальні групи і танцювальні ансамблі показали своє культурне надбання, досягнуте протягом цілого минулого року. Сьогодні був річний концерт товариства «Коломийка». Ви, як завжди, всюди берете участь і сьогодні брали участь. Ти, Марія, зайняла і перше місце. Твоя подружка співала теж. З якою піснею ти сьогодні?
Ja sam pevala pesmu o roditeljima, Baćka. Ta pesma je jako emotivna i e, peva o emocijama, kako treba da poštujemo roditelje i da koliko su oni zapravo učinili za nas.
Da li ti lako pevate ovu pesmu? Mislim da u nekom trenutku e, i tebi malo drhti glas od, od tih emocija.
Pa stvarno i moji roditelji su puno toga za mene učinili i prosto i ponekad i meni dođe da zaplačem dok pevam.
Kao za svih nas, tako i za tebe jako draga ova pesma, naročito kako se poštuju roditelji.
Da.
Марія, з вами завжди вас готувала, вас вчила співати, брала участь пані Надія, яка зараз не тут, яка зараз в Канаді. Вона вас трошки і вивела на дорогу з цими піснями. Чи часто її згадаєте?
Pa ona je, zahvaljujući njoj smo mi počeli da pevamo i ona nas je onako nekako vodila na taj put i one C D koje smo snimili sa njom dve hiljade četrnaeste. I za, bez da nje nije bilo stvarno, ovaj, mislim da ne bi ni mi baš. Ona, ona nas je, onako, ona nam je vetar u leđa.
Uz pomoć pani Nadije smo dobili vetar u leđa da nastavimo da pevamo, da ne odustajemo od naših snova i tako.
A ko sada peva sa vama? Ko vas vodi?
Sad nas vodi Slavica Kanjuga, ove, i Stefan Semljaniv.
I Stefan Semjaniv.
Ali
Da li, da li često setite se Nadije, da li se čujete sa njom?
da, da, i mnogo nam nedostaje.
Šta ti se najviše sviđalo ovde?
A najviše mi se dopada to što smo svi složni, što, što znamo da se organizujemo i jako je lepo bilo družiti se sa njima.
Već dugo sam u, u, u Kolomejci, u Ukrajinskom društvu za negovanje ukrajinske kulture, negde već, ne lagaću, negde oko desetak, petnaestak godina, nešto između tako. E, večeras smo se predstavili sa čobanskim igrama, svitom i hopakom na kraju. Tri e, lepe, atraktivne, e, da kažem, i narodne igre koje, koje jesu u stvari ona kultura, ono što, je, što su igrali i, da, i stari i, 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 i naši. Tako da, evo, večeras smo se predstavili sa te tri igre.
Jel ti nekad predstavlja problem da e, dođeš na probu ili na neki nastup, pošto pretpostavljam da ima još nekih obaveza, ili tolika ljubav za ovim društvom da nikad nema problema?
Od malena kada sam počeo da igram, oni su, me, oni, oni su meni pružili, oni, kad kažem oni, to kažem društvo, da ne bi nekog zaboravio, da ne bi sad krenuo nabrajati od koreografa Nik, Nikice, tako, od Nikole pa nadalje, da ne bi nekog zaboravio, oni su meni prvo sve pružili. A meni je sada, iako ima dosta obaveza, i poslova i, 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 i nekih drugih obaveza, naravno, uvek se i rado odazovem i dođem na probe, zato što je to usađeno u meni od malena i teško mi je, ja ne mogu se već zamisliti da sam ja večeras došao i, i seo u, u gledalište i gledao kako recimo moji drugari igraju, ja da ne igram. Dokle god mogu, dokle god sam u toj fizičkoj spremi, ja ću apsolutno igrati. Pa kad završimo sa omladincima, prećemo u veterane, naravno, tako da negovanje što ukrajinske, što bilo kojih drugih kultura je veoma dobro, veoma korisno, preporučujem svima. Ja samo da iskoristim ovu priliku, pošto je meni jako žao, eto, moj deda večeras, pošto je to hladno je napolju i, i bolešljivi su i baba i deka, ostali su u kući, ovom prilikom ih puno pozdravljam, iako nisu gledali, znam da je baki jako teško, Stevan i Ana Krivošija, ja ih ovih I pošto ja njih jako volim i meni je, ja kad odigram neke ukrajinske igre, ja znam da je mom dedi srce veliko. Tako da, evo, što zbog njih, što zbog svih ostalih, da, ostajem tu, tu sam gde sam, ostajem u svom gradu, ali ako Bog da, ako egzistencija dozvoli, ako sam tu, naravno da sam i u društvu, na ovoj bini, i što u Mitrovici i po Vojvodini i svuda, sa Kolomejkom, da, što u omladincima, što u veteranima.
Коломия, Коломия, Коломийошка, костери се розсипали, як мене сторожка. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, дана, ой, та Дунай, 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 ой, та й Дунай, дана. Заграйте ми музики, я борові скрипки, а я собі погуляю боролам на грибки. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, дана, ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, дана. Я Микола, не Микола, ми оба Миколи, мене бере коло церкви, тебе коло школи. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, дана, ой, та Дунай, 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 ой, та й Дунай, дана. Мене бере коло церкви, бо я пив горілку, тебе бере коло школи, бо цілував дівку. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, дана, ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, дана. Ішов я через ліс, сюда засвітило, там, де я повернути, там ся заросило. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, дана, ой, та Дунай, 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 ой, та й Дунай, дана. Там, де я повернути, пайку закурити, там стояли дві козаки, тіли мене берти.
Розпрягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивати. Та я піду в сад зелений, Пенеченьку копать.
Сад
Маруся, раз, два, три, калина чорна, явичена саду я одервала. Маруся, раз, два, три, калина чорна, явичена саду я одервала. Опа, опа, печеченьку, у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька, рано вранці по воду. Маруся, раз, два, три, калина чорна, явичена саду я одервала. Маруся, раз, два, три, калина чорна, явичена саду я одервала. Вийшла, вийшла дівчинонька, сад вишневий водуграть, а за нею козаченько, коня закувать. Маруся, раз, два, три, калина чорна, явичена саду я одервала. Маруся, раз, два, три, калина чорна, явичена саду я одервала.
Концерт закінчився запальним гопаком, а спілкування гостей і аматорів коломийки продовжилося у їхньому залі. Кажуть, історія – це вічність, а його культура – це той великий скарб, національне надбання, що передається від покоління до покоління, примножується і збагачується. Ми сьогодні збагатили цим надбанням нашу передачу. Дякуємо вам, шановні глядачі, за те, що були з нами. Екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. До побачення.